Вітаємо тебе на каналі Club kota Zeusa у рубриці «Метод дев'яносто секунд у дії», частина дев'ята. В сьогоднішньому відео пропонуються наступні вирази. Quelqu'un va recevoir un bon raclée. Хтось невдовзі отримає доброго прочухана. Je n'en sais rien. Я про це нічого не знаю. Le lait a débordé. Молоко збігло. On ne se refait pas. Себе не змінити. Chacun voit midi à sa porte. Кожен дивиться на речі по-своєму. Chercher midi à quatorze heures. Даремно ламати собі голову, шукати вчорашнього дня. Якщо тобі сподобалося це відео, залишай вподобайку, підписуйся і очікуй на наступний випуск.